З нами на зв'язку Олена Щербан, юристка і заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції. Вітаємо вас, пані Олена.
Доброго дня, доброго вечора.
Добрий вечір. Хочемо поговорити з вами про скандальну справу Коболєва, про ці премії, які він собі виписував. І знаємо, що ви детально слідкували за цією справою у судах і зробили певні висновки. Тож хочемо дізнатися, чи побачили ви порушення законодавства у діях пана Коболєва.
Насправді так, треба тут сказати про те, що на сьогоднішній день триває досудове розслідування, і колишньому керівнику НАК «Нафтогаз України» Андрію Коболєву Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура пред'явили підозру у зв'язку з зловживанням службовим становищем та заволодінням фактично сумою еквівалентною 10 мільйонам доларів на сьогоднішній день. І ця сума ним була отримана у вигляді премій в час, коли він перебував на посаді голови «Нафтогазу». Власне, дійсно ключова проблема в тому, що законодавчо сьогодні є постанова Кабінету міністрів, яка діяла на час цієї виплати і призначення цієї премії, яка, власне, обмежувала розміри премії і досі обмежує керівникам комунальних державних підприємств і взагалі підприємств, пов'язаних так чи інакше з державною формою власності, якими розпоряджатися, власне, може держава, якщо говорити простою мовою. І в цьому контексті, звісно, власне, пан Коболєв отримав підозру, відбувається судовий розгляд. В першій інстанції антикорупційний суд вже вказав, що підозра не обґрунтована, власне. Зараз, якраз завтра буде відбуватися апеляційний розгляд, але тут, треба розуміти декілька аспектів. По-перше, насправді, в пана Коболєва і заробітна плата, і премії, власне, були такими, масштабними. Так? Тобто, уявимо, 10 мільйонів доларів лише одна премія, і, власне, заробітна плата в нього була мільйон гривень у місяць, ну і плюс він ще мав право також в місяць отримувати премію, також мільйон. Протягом року ця премія за законом не мала перевищувати 24 його окладів. Так? Тобто, якщо взяти оці законодавчі обмеження, то він міг отримати там максимум 24 мільйони, що і так, власне, немало. Але, він отримав набагато більше і насправді, що на сьогоднішній день має бути з'ясовано? Зрозуміло, що є постанова Кабінету, є законодавство, яке було порушено. Наразі треба зрозуміти, чи вчинив дійсно Коболєв ряд заходів, спрямованих на те, щоб заволодіти цим майном, свідомо порушуючи законодавство, чи, власне, ну, скажімо так, суд не побачить таких умисних цілеспрямованих дій в заволодінні цими коштами, так, і тоді, можливо, власне, ситуація буде вирішуватись якимось іншим чином. Але, ну, треба сказати, що вже і раніше державні органи різного рівня вбачали в цьому проблему. Раніше було відповідні звернення і Кабінету міністрів до НАК «Нафтогазу», Державна аудиторська служба також вбачала в цьому проблему. Але ключовий спір на сьогоднішній день якраз ці аргументи Коболєва полягають в тому, що саме такий розмір премії, власне, він заслужив через те, що в період його перебування на посаді НАК «Нафтогаз» виграв судовий процес, так званий Стокгольмський арбітраж, внаслідок якого значні кошти НАК «Нафтогазу» присудили, це понад там 4 мільярди доларів, власне, фактично з яких більше 2 мільярди 600 мільйонів, якщо я не помиляюсь, отримав НАК «Нафтогаз». І ще один аргумент, власне, і Коболєв, і його захист вважають, що оскільки таке рішення прийняла наглядова рада підприємства, до якої входили там відомі міжнародні, власне, експерти, відомі люди у сфері корпоративного управління, то він, власне, не повинен нести відповідальності. Він вважає, що це виключає дію цієї регулювань Кабінету міністрів. Так? І, ну, насправді, все це в процесі розгляду, але ми маємо розуміти, що від того, в тому числі, як буде розглянута ця справа, буде багато вирішуватись правових питань. Адже, ну, ми розуміємо, що якщо обрати такий підхід, який обрав пан Коболєв, і таку правову позицію, то це може означати фактично, що на всіх підприємствах, де є відповідні наглядові ради, ну, можна в такій високій мірі призначати премії і, власне, не нести за це відповідальність. Тому, ну, тут ризик такий насправді може бути глобальний в цих речах. Але в іншому випадку, якщо, звісно, він все-таки буде, залишиться з підозрою, слідство продовжиться. До речі, там у справі під час розгляду в першій інстанції з'явився ще дуже цікавий епізод. Виявилося, що ця виплата, яка йому спочатку інкримінувалась, вона була не одна. Вже після звільнення він отримав другу частину премії, тобто до 10 мільйонів доларів ще 12, і вже отримав її, власне, через банківську гарантію, тобто взагалі через дуже такий сумнівний механізм. І це також щодо цієї другої виплати, я так розумію, у слідства будуть запитання, і далі це буде з'ясовуватися. На наш погляд, юридичні проблеми точно є, і порушення законодавства точно є, так, але ну, власне, суд повинен на сьогоднішній день і завтра якраз в апеляції дати на них чіткі відповіді, тому що, на превеликий жаль, ми дуже ретельно аналізували рішення суду першої інстанції, і таких аргументів чітких, зрозумілих ми не побачили відповідей на ключові там правові питання в ході розгляду цієї справи, які мають бути з'ясовані для того, щоб зробити висновки, їх суд не надав. І я підозрюю, що суд міг, власне, також побоятися визнавати Коболєва підозрюваним, тому що, ну, він має таку репутацію реформатора, асоціюється з реформою корпоративного управління. Відповідно, є дуже багато людей, які в тому числі і в суд прийшли його підтримати в цьому випадку. Ну, очевидно, це могло справити відповідне враження на суд, але, ну, суд повинен діяти абсолютно незалежно, тому в судовому рішенні ми очікуємо в першу чергу правових мотивів, а не якихось таких от політичних історій про те, що можуть бути хороші люди, а можуть бути погані.
Безумовно, пані Олено, суд має регулювати, ну, якби приймати рішення, виходячи з якихось певних нормативно-правових документів. Якщо є постанова Кабміну, якою регулюється порядок виплати нарахування цієї премії, але Коболєв вважає інакше, то він би мав би теж спиратися на якийсь інший нормативно-правовий акт, який це регулює по-інакшому. І навіть якщо це якийсь внутрішній нормативно-правовий акт самої компанії, то ми ж знаємо, що постанова Кабміну має вищу юридичну силу. То дуже цікаво просто, на що ж він опирається, окрім власної думки.
Ну, власне, на що ж він опирається? Він просто каже про те, що оскільки постанова Кабінету міністрів регулює саме дійсно виплату премії, поширюється на НАК «Нафтогаз», але він вважає, що оскільки в підприємства є наглядова рада, а постанова це не враховує, то вона не поширюється. Власне, на нього це смішний дуже аргумент, насправді юридичний, тому що якщо дійсно підняти документи і уважно прослухати все, що відбувалося в судовому засіданні, то, ну, ми, наприклад, почули і зрозуміли, що, власне, із самої постанови Кабінету міністрів в редакції зрозуміло, що його оклад навіть на той час визначався цією постановою Кабінету міністрів. Тобто, але, ну, це дуже дивна позиція, коли для визначення окладу, для, власне, твого права на певний рівень оплати праці ти враховуєш постанову, а коли йде мова про премії, власне, про твої можливості, ти не вважаєш за необхідне її враховувати. Це реально дивна позиція, але, знову ж таки, треба розуміти, що в цій справі сам факт порушення цієї постанови і визнання ще не буде означати, що, власне, Коболєв понесе кримінальну відповідальність. Тут треба також, щоб слідство і прокуратура, ну, довела все-таки взаємозв'язок цих фактів, так, довела, що він дійсно робив це свідомо, умисно, був обізнаний про це все і якраз вживав ці заходи для того, щоб заволодіти цими коштами. Так? Особливо мене ще вразила та історія про другу виплату, яку він отримував уже після звільнення, що, власне, також, ну, досить дивно виглядає. І, власне, прокурор в судовому засіданні представила докази про те, що, власне, в податковій декларації його відсутній цей дохід, а це означає, що, власне, ну, податки за цей дохід з 12 мільйонів навіть не сплачені на сьогоднішній день. І це, ну, також така історія, скажімо так, яка може розвиватися в різні боки і також може отримати свої правові наслідки в майбутньому. Але, ну, для того, щоб слідство в подальшому могло в цьому як слід розібратися, то дійсно все буде залежати від того, що вирішить апеляційна палата Вищого антикорупційного суду.
Насправді це дуже показова справа, адже ж, хоча в нас і немає прецедентного права, але водночас, виносячи рішення в різних справах, дивляться на те, як рішення виносили вищі судові інстанції, так, і ми знаємо, що багатьох сільських голів, депутатів місцевих рад притягують за неправильно подані декларації. Так? Ну, там вони їх штрафують і так далі. Ніхто не заперечує в тому, що заслужив там чи не заслужив преміювання. От. Це політичні речі. Але от суми преміювання, наскільки я зрозумів от з того дослідження, яке ви опублікували, то Коболєв сам вирішив, як розподілити премію, яка надійшла на НАК «Нафтогаз Україна», так?
Ну, власне, загальний розмір премії визначила дійсно наглядова рада, яка підлягала розподіленню між співробітниками компанії, скажімо так, і наглядова рада вказала про розмір за поданням Коболєва, до речі, про розмір премії йому та членам правління компанії, але, власне, і вказала, що свою премію, свій розмір премії пан Коболєв має право розподілити між співробітниками «Нафтогазу», між якими вважає за необхідне. І таким чином, власне, якби він це зробив, ну, можна було б уникнути порушення постанови Кабінету міністрів в цьому випадку і ну, не бути притягнутим до відповідальності в тому числі. Проте він цього не вчинив, він не розподілив цю премію між працівниками, він видав наказ особисто за своїм підписом, і власне, ці кошти надійшли йому на рахунок після цього. А також, ну, в процесі розгляду цих питань він, власне, не поінформував подальшому наглядову раду про те, скільки хто отримав, що також є, власне, ну, порушенням самого ж рішення наглядової ради.
Тут також треба розуміти, що не останню роль в цьому процесі і в такому рішенні суду в першій інстанції міг відіграти той факт, що деякі члени наглядової ради, в тому числі іноземці, публічно виступили на захист Коболєва і сказали, що власне такий розмір премії відповідає міжнародним практикам у сфері корпоративного управління. Але знову ж таки важливо, що би ці особи сказали в суді, і на сьогоднішній день так і не залишається незрозумілим до кінця, чи були обізнані члени наглядової ради про те, що існує таке в Україні законодавче обмеження. Адже одна історія відповідати, власне, практикам корпоративного права, а зовсім інша історія відповідати постанові Кабінету міністрів. Так, тому це також те, що в подальшому підлягає з'ясуванню. Але по великій мірі точно зрозуміло, що Коболєв точно був обізнаний про постанову, оскільки вона вказана в багатьох документах, якими керується НАК «Нафтогаз», і він як голова правління не міг про неї не знати. Тому, власне, ряд оцих от фактів і дозволили слідчим, власне, висунути йому підозру і говорити про те, що він повинен бути притягнутий до відповідальності.
Ви зазначаєте, що оцих членів наглядової ради й не допитували, тільки скористалися їхніми заявами в пресі.
Саме так, я десь собі можу припустити лише, що їх могли не допитувати, тому що це всі особи, які перебувають за кордоном, і, власне, і іноземці, і для того, щоб їх допитати, то потрібно, це не такий простий процес, потрібно використовувати механізми міжнародної правової допомоги, так, тобто звертатись до правоохоронних органів інших країн і, власне, в такому порядку ставити питання, де їх мають допитати, власне, є різні варіанти, як це може на практиці відбутися, але, знову ж таки, це ще можна зробити, якщо слідство в справі не буде зупинене. І, насправді це також історія цікава досить про те, що яким чином, власне, взагалі особи будуть ці, в тому числі, відповідати на ці питання, тому що від цього також може бути залежати певною мірою і їхня відповідальність, тому що якщо підтвердиться, звісно, що вони не володіли на той момент цим законодавством, не володіли деталями, хтось їх про це не поінформував, або хтось поінформував про протилежне, що обмежень немає, то тут може, скажімо так, розкритися додаткове коло осіб, причетних до цієї історії.
Пані Олена, але ж в Конституції є така норма, яка каже про те, що незнання законів не звільняє від відповідальності. То якщо вони не знали, то це спрацює як аргумент в суді?
Насправді треба розуміти, що вони громадяни інших країн, і тобто конституція наша українська – це трошечки інша історія. Але ну, я десь собі підозрюю, що все-таки про конкретну там вимогу, пункти регулювання, детальні постанови Кабінету міністрів вони могли і не знати, а дійсно могли керуватися якимись там власними підходами, практиками в цьому процесі. Тому ну, якраз це все слідство має з'ясувати, так, тому що, говорячи там про цей факт, наприклад, от суддя першої інстанції вказав, що, наприклад, члени наглядової ради, вони дуже обізнані, освічені, відомі, володіють там найкращими якостями, ну, тому вони не могли там не знати, не усвідомлювати, що вони роблять. Але ну, якщо ми говоримо про кримінальне розслідування, кримінальної справи, то такі речі потрібно з'ясовувати виключно в правовому полі, так, а не там шляхом якимось там припущень про характеристики і обізнаність таких людей.
Ну і хто може сказати, раніше державним посадовцям такого розміру премії, мені здається, ніколи не виділялися, і це просто прецедент, так? Це, якби Коболєв заявив наглядовій раді, що існує така постанова і просив дозволу, то він би тоді зняв з себе відповідальність.
Ну, в якійсь мірі, я думаю, що так. Більше того, я хочу сказати, що насправді, по великому рахунку, ну, НАК «Нафтогаз» досить серйозне підприємство, і перемога в Стокгольмському арбітражі, вона дійсно важлива. Тому мені здається, що ну, раціонально і правильно було би на той час спільно з наглядовою радою голові правління ініціювати перед Кабінетом міністрів там питання навіть внесення змін до постанови, так, певне, аби надати дозвіл, можливо, не на такий розмір премії, але трохи більший, там, ніж визначеним обмеженнями. І тоді би це все могло відбутися абсолютно легально, тому що я думаю, що якийсь все-таки більший від обмежень розмір премії йому би дозволили, адже ну, дійсно перемога в арбітражі є серйозною такою важливою історією перемоги України в принципі над «Газпромом», тому це можна було зробити інакше, 100%. Тобто можна було ініціювати зміни до постанови, можна було це робити спільно наглядовою радою, можна було якусь публічну дискусію на цю тему, але дійсно, як наслідок, ми маємо просто такі захмарні виплати премії і взагалі подібних розмірів премії в історії незалежної України не мав ніхто. Ні один, не те, що там посадовець і службовець, а тут мова йде про керівника підприємства, так, акції якого належать державі. Тим не менше, хоч це і публічне акціонерне товариство, ну, навіть в історії товариств, які належать державі, такого височезного рівня оплати праці і рівня премій, в принципі, історія України не пам'ятає.
Ну так, те, що я говорив. А якби, скажімо, навіть Кабмін ухвалив окрему постанову про преміювання керівників НАК «Нафтогаз України» у зв'язку з перемогою в Стокгольмському арбітражі, це було би правильно?
Ну, скажімо так, якби це зробив Кабінет міністрів, це було би точно законно, так? Але, ну, в цьому питанні треба розуміти, це було би точно законно, і тоді би, відповідно, питань ні в слідчих, ні в прокурорів до пана Коболєва не виникало би. Але в даному випадку, ну, ми бачимо, що чи це було би правильно з точки зору моральної, так, чи етичної, чи соціальної, це питання дискусійне, тому що тут в Коболєва є дуже багато прихильників, які вважають, що він заслужив таку премію, незважаючи на те, що порушив закон. Є люди, яких, ну, вражають просто розміри такої премії, так, і вони не розуміють, як, ну, звичайний працівник там НАК «Нафтогазу» може отримувати, ну, умовно, уклад там у 18 тисяч гривень, так, а керівник мільйонну заробітну плату і ще, ну, сотні мільйонів премії. Так? Тобто це дуже важко насправді усвідомити, але це питання, якщо говорити про етичний, цей соціальний, економічний аспект, це питання до дискусії, так? Але точно можна сказати, що це можна було зробити законно, якби там ініціювати або окрему постанову, або внесення зміни до цієї постанови. Тобто юридичні варіанти зробити це легально дійсно були, але це мало бути рішення Кабінету міністрів.
Дякуємо, пані Олено, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. І підсумовуючи, можна сказати, що ми, починаючи ще з помаранчевої революції, існує таке гасло «Закон один для всіх». І треба, щоб він діяв, а як уже вчинить суд, ми побачимо. Олена Щербан, заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
Побачення.